Ось такий корнішон є 95, а ось такий по 100.
Малинівка.
Малинівка скільки?
110.
110. Ось такий 77.
77.
А ось такий огірочок є.
Так само теж огірок Польща теж 95.
Польща по 95 огірочок свіженький, тільки приїхав.
Свіжий.
А черіки? Черіки 130. А перчик?
Перець там червоний ще є 100, 110.
Перчик по 110. Ось такі є, це просто зверху. А кабачок? Кабачки по 100. Баклажани по 95. Ось такі черіки по 700 ящик. Це ящик 700.
А, ящик, там 3,5.
Ага, так.
Є
Батат 450. Помідори. По скільки ось такі будуть рожеві?
90 гривень.
По 90.
Є 75.
Апельсин 75, лимончик 60, мандаринка по 75.
Лимон 60. Мандарин 75. Є мандарин. Ото ще
Ось такий мандарин 85. Хурма ось така розмір 135, 16 калібр.
16 калібр.
А граната
90, 12 калібр.
90, 12 калібр. А авокадо
Авокадо 110.
по 110. Двадцятка, а 16 по скільки? Також 1110.
Банан є по 1100, є по 1000 гривень.
Банан 1100 є. І по 1000 гривень ось такої марки є. Весь такий зелений, може ще постояти.
Не жовтий, різні.
Жовтий вже є, так?
Петров
Є жовтий. А виноград ось такий?
90.
90, а зелений?
І є зимовий кишмиш гарний.
Зимовий кишмиш гарненький. Зараз подивимось на нього. От.
Лялька.
Лялька, точно. А скільки він?
100, 140.
140 гривень. Це все можна купити на початку першого терміналу.
14, 15, 16.
14, 15, 16 магазин.